Пролунав вибух, ми не знаємо, а ми знаходимося в укритті, наприклад. Да? Знаходимось в укритті, наприклад, е, в бомбосховищі, ну, я- яке є десь поруч. Да? Ми виглядаємо, але ми розуміємо, що е, лунає повітряна тривога. Ми не можемо вийти і допомогти, навіть якщо ми чуємо крики. Чому? Тому що вже не один раз було таке, що прилітає вдруге. Тобто це небезпечно для тих, хто знаходиться саме в місці ураження. <clears throat> Тому ми привертаємо до себе увагу, і чи ми е, просимо підповзти ближче до нас, чи ми е, можемо е, евакуювати людину звідти, коли це буде безпечно. Якщо е, ми бачимо, що ну як ми бачимо, так, ми читаємо, ми чуємо, що повітряна триво- тривога скінчилась, ми маємо аптечку, е, ми хочемо допомогти, ми переходимо до першої допомоги. Якщо то щось масове, ми в першу чергу боремось з критичною кровотечею. Чому? Тому що кровотеч- критична кровотеча дуже швидко приз- призводить до стану геморагічного шоку чи гіповолемічного шоку, і це призводить до е, переходу в клінічну смерть, тобто до смерті постраждалого. Тому що треба зробити? За рекомендаціями Американської асоціації хірургів, перше, що треба зробити, якщо в тебе навіть нічого нема, це затиснути рану для того, щоб зменшити крововтрату. І кликати на допомогу людей, в яких щось є, я маю на увазі турнікети, компресійні бандажі, навіть просто рукавички чи щось імпровізоване, якщо вони мають із собою. Хоча професійне обладнання, воно гарантує те, що це спрацює на сто відсотків, а те, що імпровізоване, ну самі розумієте, хтось вміє, хтось не вміє це робити. Тобто, коли ми е, говоримо про першу допомогу, по-перше, це повинна бути е, аптечка. Да, по-перше. По-друге, це е, необхідно розуміти, як використовується обладнання. Тому що якщо ви ніколи його не тримали в руках, компресійний бандаж, ви не знаєте, що то там за такі штуки пластмасові десь зверху, десь знизу, ви його будете бинтувати як звичайний бинт. Але він більш ефективний, коли ви знаєте, як його накладати так, щоб він давав компресію і так, щоб це спрацювало на сто відсотків. Це що стосується першої допомоги. Тобто, <clears throat> визнач кількість постраждалих, виклич допомогу, так, і е, третє, це там, де є активна кровотеча, необхідно її зупинити.